Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати плей-офф 1/16 Ліги конференції сезону 24-25 оновленого формату. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Бетіс поїхав до Гента. Іспанський клуб показав клас, не залишивши шансів бельгійському клубу. Реал Бетіс домінував і реалізував свої моменти, зробивши впевнений крок до наступного раунду. Копенгаген грав з Гайденхаймом. Гості з Бундесліги здобули важливу виїзну перемогу. Копенгаген активно почав матч, але Гайденхайм зумів переламати хід гри та забити два м'ячі. Вікторія з Челсі чекають на переможців цих пар. ТСЦ грало з Ягеллонією. Польська Ягеллонія здобула впевнену виїзну перемогу над сербським ТСЦ. Гості продемонстрували хорошу реалізацію моментів, забивши тричі. Господарі спробували нав'язати боротьбу, але спромоглись лише на один гол. Мольде грала Шемрок Роверс. Норвезький колектив зазнав несподіваної поразки вдома від ірландського клубу. Шемрок Роверс використав свій шанс, забивши єдиний гол у матчі, тоді як Мольде увесь другий тайм грав в меншості після вилучення. Переможці цих пар зіграють з Серкель або Легією. АПОЕЛ поїхав до Цельє. Словенці та кіпріоти видали бойову нічию. АПОЕЛ залишився в меншості, отримавши червону картку, однак міг врятувати нічию. Цельє мав перевагу, але не реалізував усі свої шанси. На табло нічия 2-2. Омонія грала з Пафосом. Кіпрське дербі завершилось больовою нічиєю. Обидві команди мали моменти, однак зуміли обмінятися лише по одному голу. Юргорден з Лугано очікують на переможців цих пар. Вікінгур приймав Панатінаїкос. Ісландський Вікінгур зробив сенсацію, обігравши грецького гранда Панатінаїкос. Ісландці забили першими, а в другому таймі подвоїли перевагу. Гості забили гол престижу з пенальті тільки в компенсований час. Омонія поїхала до Бораца. Боснійці зуміли переграти словенську Омонію завдяки єдиному забитому голу. Гості завершили матч у меншості після вилучення, що позначилось на їхній грі протягом цього матчу 1-0. І переможців цих пар зіграють з Фіорентиною або Рапідом. Матчі відповіді заплановані на 20 лютого. Жеребкування наступних стадій відбудеться 21 лютого. По статистиці кращими бомбардирами є Пулуігую, а кращим асистентом одноосібно йде Сешлер з 5 результативними передачами. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!